Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про 5 цікавих фактів про гру, яка зламала усі рекорди популярності. Це гра PlayerUnknown's Battlegrounds, скорочено PUBG. Тож підписуйтеся та ставте вподобайку, якщо цей випуск вам сподобається. Факт перший. Чи знали ви, що натхненням для створення PUBG став культовий фільм «Королівська битва»? Ідея гри, де всі змагаються за виживання на одному острові, виникла саме завдяки цьому фільму, який вийшов ще у 2000 році. Факт другий. На піку своєї популярності у 2018 році PUBG зібрала понад 3 мільйони гравців одночасно на платформі Steam. Це стало історичним рекордом і закріпило гру як одну з найбільш популярних у світі. Третій факт. Розробник гри Брендан Грін зовсім не був професійним ігровим розробником. Він починав як фотограф та веб-дизайнер і захопився модифікаціями ігор, зокрема у жанрі виживання. Це приклад того, як справжня пристрасть може перерости у щось велике. Факт четвертий. Багато локацій у PUBG мають прототипи з реального світу. Наприклад, карта Ерангель частково заснована на покинутому острові в нацистській Росії. Така деталізація робить гру ще більш реалістичною, дозволяючи гравцям відчути атмосферу занедбаних місць. Факт п'ятий. PUBG стала однією з перших королівських битв, яка вийшла одразу на різних платформах, від ПК до мобільних пристроїв. Завдяки кросплатформному мультиплеєру гравці з різних пристроїв тепер можуть змагатися один з одним. Шостий факт. Назва карти Ерангель – це поєднання імені доньки Брендена Гріна, Ерін, та слова «ангел». Це зробило карту особливою для розробника та фанатів гри. Сьомий факт. PUBG стала грою, яка популяризувала жанр Battle Royale на світовому рівні. Хоча існували подібні ігри, саме PUBG закріпила механіку виживання та останнього, хто вижив, як головний тренд у світі геймінгу. Восьмий факт. У грі є культова сковорідка, яка стала символом PUBG. Вона не лише використовується як зброя, а й може відбивати кулі, що додає гумору та динаміки в грі. Дев'ятий факт. PUBG часто використовує святкові оновлення, щоб залучити гравців. Під час свят або важливих подій у грі з'являються нові режими, костюми та унікальні події. Десятий факт. PUBG швидко адаптувалася для мобільних пристроїв, що значно розширило її аудиторію, особливо в Азії. Це один із найбільш завантажуваних ігрових застосунків за всю історію App Store та Google Play. Друзі, якщо ці факти були для вас цікаві, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. На цьому все. До зустрічі в наступному випуску.